Привіт! Сьогодні я покажу, як за допомогою SwishMax версії три створити сайт, використовуючи шаблон. Отже, вибираємо категорію Sites і один із цих шаблонів. Я вибираю перший Hi-Fi, назвемо його Swish Site. Виберемо директорію, в якій хочемо зберегти цей сайт, і натискаємо ОК. Отже, ось наш сайт. Аби мати можливість дивитися, як саме впливають наші модифікації на вигляд сайту, натиснемо на кнопку Preview the template, тобто попередньо оглядати шаблон. Отже, перша опція — це Sections, тобто секції. Тобто тут ми можемо вказати, скільки кнопок ми хочемо тут бачити. Скажімо, зараз п'ять, але якщо я зміню на один, то відповідно буде лише одна кнопка. Повернімо на п'ять. Тепер кожна секція окремо, і тут визначається тип сторінки. Отже, секція перша — це сторінка Welcome, тобто привітання, ось власне вона. Друга секція — це Single, тобто одинарна сторінка. Це у нас About, про. Переходимо на цю сторінку і подивимось, як виглядає одинарна сторінка. Отже, це одинарна сторінка. Потім наступна секція Multiple — це складна сторінка. Наприклад, у нашому випадку це News, новини. Отже, бачите, тут одна сторінка, але є посилання на різний вміст на цій сторінці. Далі тип сторінки Gallery, галерея. Ось ця кнопка відкриває цю галерею. І тут, відповідно, бачимо галерею. І останній тип — це Contact, тобто контакт або зв'язок. Це, відповідно, сторінка Contact. Наступна секція — це меню. Тут можна, власне, змінювати а, назви наших кнопок. Скажімо, замість Home пишемо домашня, натискаємо Enter. І тепер бачимо, що ця кнопка називається у нас тепер домашня. Так можна змінити усі ці кнопки. Також можна редагувати Text Properties, тобто властивості тексту, натиснувши ось тут. Тобто можна а, вибрати шрифт, А, зробити жирним, курсивом, змінити розмір і змінити колір. Отже, ось таким чином. Колір краще встановимо на ось такий чорний колір. Ось так. Згортаємо цю панель. Тут можна вказати email address, тобто свою електронну адресу. Далі опція Background Colors, тобто це кольори фону. Скажімо, Main Background, тобто головне тло, головний фон встановимо на ось такий зелений колір. А Bottom Background, тобто нижній фон, встановимо на ось такий зелений колір. Ось таким чином. Далі Soundbar Colors, тобто це, власне, колір ось цієї анімації. Встановімо на жовтий, синій, ну і, власне, зелений. Ось таким чином. Наступна секція — це у нас Menu Box Colors, тобто це кольори а, фону нашого меню. Отже, скажімо, встановимо на темно-зелений і ось такий світло-зелений. Ось так.